Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні у нас чергова рубрика розпакування. Ми, як е, великі діти, любимо розпаковувати да, подаруночки. Ну, це, звісно ж, не подарунок, він був куплений мною. Але це, знаєте, як це сніжний ком. Чим далі, тим більше, чистіше. Е, такий розгон береться капець просто. Так, і сьогодні я зараз от, оп, от така от. Знову от така карабаха. Е, тут повинні бути касетки B A S F або B A S F, кому як зручно е, назвати. Тут мають бути басфочки. Так що сьогодні е, спробуємо. А що тут розпробуємо? Зараз йдемо і починаємо розпаковувати, розглядати, що ж там прийшло. А вони вже будуть в свою чергу в наступних, в майбутніх оглядах у нас будуть вже більш конкретно. Роз... Будемо розглядати, калібрувати, спробувати писати. Якщо, звісно, вони на, на це ще спроможні. Але я сподіваюся, що багато з них, майже всі на це спроможні. Так що давайте будемо розпочинати. Ось вона, коробашечка перед нами. Беремо режик і починаємо режать. <laughs> Так, ну що ж, давайте. Розпочнемо тако. Трішечки в кадр, як то кажуть, не влазить. Коробочка з... не то щоб завелика, але такими об'ємами. Так, останнім часом так, і замовляються вони. Так, так, так. Та-та-та-та-та. Так. Так. На, е, натисну паузу. І пауза закінчилась. Так. Ну, ті самі, да, у нас пупирки. Так. Обережно. Так, так, так. Це ми любимо, це ми любимо. Так. О! Добре так. Плотненько позалазили.
О, так. Спочатку ми їх, я їх в бік відкладу і будемо поступово розпаковувати їх. Так. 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 Ще один пакуночок і ще пакуночок. Так. Ну, це можна тепер забирати. Все, викинув. Ну і давайте по черзі. Ось такий перший пакуночок. Так, так, так. Може, вам треба трошечки ближче. О, так буде краще розглядати. Так, де ж тут, де ж той краєчок, та, а? Ладно, будемо тоді працювати по-вандальськи. О, так. Перша у нас ось така Фера Супер один. Це у нас що, вісімдесят восьмий рік, якщо не помиляюся. Так, довго лежали десь вони в коробашках. Так. Воу. А це круто, звісно, придумали. Е, малювати прямо на вкладці касетку. Складається враження, що ми дійсно бачимо касету. А ну, вона хоч співпадає? Фактично так. Співпадають. Так. Така касетка. Аналогічно, тільки червона. Так, це у нас була хромдіоксид, а це просто перформ-, перформанс. Так. Теж касетка старенька. Десь, можливо, в мене щось схоже є. Вже, вже починаєш таку плутатись, коли в тебе дуже багато касет, і починаєш вже забувати, які є, яких нема. Так, ось, ось це японський ринок. Бачите?
Це касета є для японського ринку створена. Ось така. Така. Такі в мене є, можливо, тільки інший хронометраж. От. О, а ось такої зелененької немає. Це теж у нас японський ринок. Super ел ейч один. Теж японський ринок. Так, ну тут збірка шістдесятих років. Цікаво, цікаво, цікаво буде послухати. Знаєте, тако деколи приходять касетки, і коли ставлю на калібровку, деколи буває шкода стирати ті записи. Якщо запис не дуже, то, звісно, не шкода. Так. Де ж, ну де ж, де ж? Ось так от, о, тут ми щось знайшли. Так, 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 так. Треба обережно. Так. Наступна. Ферохром. Цікавий варіант. Ферохроми завжди цікаві. Зборник Антон. Не знаємо, хто такий Антон і хто такий зборник. Так, ферохром. Послухаємо, що там за збірочка така. Так. Метал. Ось це вже. Так, четвертого типу. Magic Fly. Це типу Space там чи що? сто двадцять хвилин. Друзі, прикольна касета. Всі, звісно ж, помиються, почистяться і будуть вони гарненькі. Так, це в нас... Ха-ха, це доволі цікаво. Обкладинка ось така. Ага. Угу, от. Я, чесно кажучи, перший раз бачу. Бачите, з логотипом. Але це такі, типу, окремо, які продавалися. Ну, це було поширено в Японії. Хіба що це... Ага, ні, це для деяких... Це деякі студійки таке, так робили. Так, до речі, такі касетки є в Петра Дігтярьова. У нього доволі, ну, мені здається, частіше трапляються такі студійки. Так. Бас Pro два Хром. Леонід Утьосов. Да уж.
Касетки гарні. Треба все це привести у відповідний стан гарненький. Так, о, да, десь воно дуже-дуже довго зберігалась, ця касетка. Але нічого. Так. І ось така хромдіоксид. Супер два. Анна Герман. Лучші пісні Анни Герман. Це все. Ці записи підуть на утилізацію. На утилізацію. Такі касетки буде не шкода. Як то кажуть, стерти під калібровочку, під інший запис. Так. Ага. Наступна п'ятірка. Так. Бас Референс Максима. Ось така. Ну, ця касета, я думаю, що вам доволі відома. Всі, всі знають такі касетки, але ж вони були трішечки різні. Так, тепер ось такий зелений. До речі, камера не, не такий зелений колір передає, це більш насичений, а в кадрі більш світліший. Або, ну я не знаю, як буде у вас це видно. Так. Угу. Ось такі зелененькі касетки. Ferra Super L H один. Так. Ось такий бас. Це теж, якщо не помиляюся, іде японський ринок. Так, це L H X, це Японія. Бас на японський ринок. Баді. Баді, хто там, Грей чи якось там. Так. Ось така, бачите, прикольна вкладка. L H X. Теж у мене з цієї серії є певні басви, але не пам'ятаю вже точно. Ще японський ринок басв. А, прошка. Про, про один в мене має бути. Тільки що в е, інший хронометраж хіба що. Ось такий.
Great White. Непогано. Ось такі басфи. Бачите, тут ще навіть теж е, з таким купончиком. Угу. Так, це теж у нас японський ринок. І наступна. Ось така. Такої в мене, ну, точно нема. Бас. Перформанс серія. Такої нема. Ага, ця, бачите, американка. Made in U S A. Ого, ось так от. А ось, слухайте, теж непогано японський ринок виглядає, але тут так. Ну, клей, звісно, бачите, проступає. На чорному то не видно, а на червоному клей проступив. Олівець зітрем, буде менше. Але те, що так, ці касетки і на них проступає клей, це, ну, печалька, печалька. Так, що це у нас так, таке? Воу, дивіться, з яким розворотом. Подвійним. Ніби як дві вкладки. Це для американців більше інформації дають. Хіба що. Так, наступний. Наступна п'ятірка. Так. Тут уже ми трішки розібралися з тими в пошуках тих кінчиків, щоб по-вандальськи не розпечатувати. Так. І наступна п'ятірка. Ну, Феро стандарт один. Теж ви всі знаєте. Це такий начальний рівень. Простенька, але в мене таких от червоненьких вистачає. Але жовтеньку, ну, якось от не зве-, не свезло. Але десь повинна бути вкладочка така. Вкладка є, касет нема. Тепер вже є повний комплект. Так, ел ейч, ем один. Ось такий басвік. Гарненький. Гарненький. Так, ну таку ми всі знаємо. А це у нас мультяшки. Король Лев. Льова. Є в мене одна бас, е, тільки сама касета, але немає, немає боксика і вкладки. Я не пам'ятаю, теж якийсь там мультяшний персонажик е, десь є. Ну, короля Льови немає. Тепер є. Так. Ось ця прикольна. Пам'ятаєте е, жуйки Дональд Дак? Колись ми ці збирали ці вкладки.
Колись в мене й були вони, і куди вони поділися? До речі, вкладки з-під жуйки Турбо в мене й досі збереглися. Лежать. Так, для пам'яті. Гарно це прикольно виглядає. Басфи Дональд Дак. Ця сторона така яскрава. Прикольно. Навіть наліпочки лишилися. Так, і у нас тут, як я її називаю, Басф Gangbang. <laughs> Трошечки е, не в ту стіп, степ заходимо. Gangbang Big Bang Ferro один. Скляшечка. Якщо не помиляюся, це у нас скляшки вже Швейцарія, да? ай сі ем робила, нагадайте, по-моєму, що да, це ай сі ем вже в таких корпусах робили. Так, що у нас тут? Мітло, Фракседо. Так, зборочка така має бути непогано. Перші, що зачитав, непогано звучить. Так, трішки далі. О, тут щось окремо. Ага, тут теж мультяшка. Мультяшка Бас Пакахонтас. Я ж правильно вимовив? Покахонтас. Так. Так, ну це вже так, круто виглядає. Басфік Покахонтас. Здорово. Просто, ну. А радієш так, ну як дитина радієш. От що, що мультяшки, до речі, і мультяшки я люблю теж дивитися, як колись. Круто. Так, а тут у нас четвірочка. Так, як та була одна. Так, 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 давай. Кінчик знайшовся. Так. Басфи в мене є, і намагався я якось собі добрати саме тих, яких немає фактично в більшості випадків. Так. Хром Екстра. Соточка. Ще й соточка. Ось така. Що тут у нас Рамштайн? Непогано. Рамштайн Мутер, по-моєму, що навіть і на сі ді в мене є. Так, Хром Е два. Так, машина времени. Піде на утилізацію. А тут і теж машина часу. Це все на утиль.
Шаляпін. Шаляпін. Марк Бернес. Скоріш за все, утіль. Кіно. Кіно. Кіно піде в утіль. Комусь може не подобається, що я кажу утіль. Але це рішення моє. А якщо, якщо я не, не повикидав, то і кіно, і, звісно, десь на сі ді має бути. Була ціла колекція Сектор Газа колись. І я цілим комплектом продав їх. Так, наступна п'ятірка. Знову бас ай сі ем-овський. Хром стандарт. Ну, ці вже в ці роки, це початок дев'яностих, вони всі практично однаковими йшли. Потім пішли вони Сайхановський корпус, вже не так мені подобалися сайхановські. Всі, всі якісь такі однояйцеві близнюки. Так, і от у нас ще один референс два. Так, це що у нас шедеври етнічної музики? Подивимося, що там за шедеври такі. Подивимось, послухаємо. Так, Басф Лінеа. Чи Ла, Ла Лінеа. Ла Лінеа. Бачив такі касети, але в самого чомусь якось... О, ще й наліпочка і зберіглася. Ціленька. В самого такої не було. Дивіться, які гарненькі гвинти. Таке враження, що їх хтось сам пофарбував. Але ні, це такі і є. Заводські гвинтики. Так. Максима. Максима Edition номер два. Прикольно. Прикольно, друзі. Є роботи не початий край. Так, а тепер у нас це триста п'ятдесят третя бас. Якось я їх багато бачив е, в інших блогерів, і якось вони не дуже мене привлікали, ці триста п'ятдесят три, там ще якісь, по-моєму. Ну, дуже вже простенька скляшечка. Але подумав, ну вже раз набираєш собі, нехай вже буде.
Так. Футура, бас Футура. Слухайте, а ось такої я навіть і не бачу. Ну, дивіться, виглядає прикольно. Бас Футура. Футуристична. Так. Теж наліпочка. Ну, ціленьке все. Скоріш за все, все ж таки це мали одного власника. Так. Непогано. Ви бачите кольори? Це ж наші кольори. Наші кольори. Я завжди знав, що бас — це українська касета. Так, і ще одна п'ятірочка. Так. П'ятірочка, п'ятірочка. Де у нас? Так, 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 так. Ага. Так, сьогодні ми себе... О, тут триста п'ятдесят третіх. Невеличка гірка. Так, ну, наступна вся обклеєна. Ось вісімдесят восьмий раксет. Так, в свої, в свої часи так само були раксет на дев'яностках записано. Але ми прекрасно собі розуміємо, що на сорок п'ять не влізав цей альбом, тому що він має п'ятдесят п'ять хвилин. Так, Look Sharp. Ну, прикольно. Це все це треба повіддирати, помити, почистити, і буде гарненька касетка. Так. триста п'ятдесят третя ось така. шістдесят хвилин. Хром. Так, хромка, хромка, так. Ось така касетка. Тепер, ага, тут у нас ще є ось такі, це ж метал. Метал. Хто там? Вангеліс. Джон Івангеліс. До речі, дуже-дуже схоже на Зец. А ви знаєте, вона така важкенька. Ну, напхала на дев'яносто хвилин металу, того й важкенька. Метал не може бути легкий. Я жартую, звісно. Але так береш. Е, чекайте, є Максел такий теж важкенький. Це гайки, якщо не помиляюсь, вони теж здаються важкими. Так, ось така триста п'ятдесят третя.
І теж корпус, який дуже схожий на зеце. Чи то в зеці, у тих зайців, зеці, зайці. До речі, непогано, можна зеці називати зайцями. Теж є ось такі е, формовочка корпусу. Так, ну і ще один четвертого типу. Затерта страшно. Ох, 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 ох. Нічого. Зробимо з неї красуню. Ніколас Ган. Не знаю, не знаю такого виконавця. Але касетку ми познімаємо всі ці наліпки. І буде гарненька касетка. Друзі, ця крайня касета була в цій е, рубриці розпакування. Е, буду, як то кажуть, накопичувати пеньонзи до наступних. О, дивіться, як гарненько виглядає Дональд Дак. Друзі, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки і підписуйтесь, хто ще не зробив це. Долучайте знайомих, друзів, щоб нас було більше. Сподіваюся, кого залучите, тим буде, буде і так само цікаво. Е, лівих і сторонніх людей, звісно, нема чого, бо їм ця тема не цікава. Для тих, кому це буде, кому зайде. Все, чекаю вподобайок, коментарів, підписочки і слава Україні!